Окупація, що триває століттями. Розвінчуємо міфи про Луганськ та Луганську область. Місто Луганськ окуповане Росією із 2014 року. Втім, зазіхання на багаті копалинами землі козаків почалися століттями раніше. Як починалась Луганщина? У 15 столітті українські переселенці заселили вільні землі і заснували безліч зимівників та слобід. Вони займались ремісництвом та сільським господарством. Степи нинішньої Луганщини розташовані на торговельних шляхах, якими купці мандрували до Русі України. На схід цих степів були поклади білого золота середньовіччя, кам'яної солі та солоні озера. Сіль і була тим стратегічно важливим продуктом, який дав поштовх до заселення та розвитку регіону. Її в той час використовували для соління м'ясних запасів для армії і щоби збільшити масштаби доставки шкіряних матеріалів. Річка Сіверський Донець була торговельною магістраллю, якою переправляли товари. У середині 17 століття північна частина Луганщини була частиною Слобідської України, яка утворилась в результаті колонізації українцями Дикого поля. Ці території офіційно не підпорядковувались жодній тогочасній державі. Не лише соливарні Дикого поля стали ласим шматком для московитів, а й усі торгівельні шляхи. 1653 рік. Григорій Куракін, воєвода московського царя Олексія Михайловича, вирушив дослідити Дике поле. Григорій Куракін. Там немає нічийого протекторату, а гроші течуть золотою, тобто блискуче соляною річкою, і все повз кишені московські. Недобре. Невдовзі війська Московії увійшли до Слобожанщини, спалюючи село за селом та винищуючи незгідних. 1774 рік. Завдяки Кючук-Кайнарджийській мирній угоді імператриця Катерина II офіційно загарбала територію і почала так зване «велике заснування».
Усю промисловість вам збудувала Росія.
Насправді, промисловість Донбасу розбудовувалась не завдяки, а всупереч старанням Російської імперії. У середині XVIII століття регіон, багатий ще й корисними копалинами, почав приваблювати європейських інвесторів. Паровозобудівний завод збудував німецький промисловець Густав Гартман, а не московити. Металургійний комбінат створив українець Олексій Алчевський, на честь якого назване одне з міст Луганської області. Чугуноливарний завод збудував шотландський промисловець Карл Гаскойн, і аж ніяк не Катерина, як намагається переконати пропаганда. Ба більше, російські імперці обдурили інвестора. Кваліфікованих спеціалістів бракувало. Тож як основну робочу силу сюди направляли неосвічених кріпаків. Потужності заводу знижувались і зрештою імперська бюрократія та хабарництво остаточно його знищили. У 1917 році після жовтневого перевороту до влади прийшли більшовики, які загарбали всі заводи під грифом Націоналізація. У 1932-1933 роках влада СРСР закріпила хвилю більшовистської русифікації страшним голодомором. Відбудова регіону після Другої світової війни стала черговою хвилею русифікації Луганщини. У регіон хвилями заїздили жителі Зауралля, робітники заводів та фабрик, які працювали на металургійних комбінатах СРСР, куди не докотився фронт. Їхали в Луганськ за високою зарплатою, новими можливостями та новим життям. Русифікація Луганська та регіону сягнула небачених масштабів. Радянська влада не залишила жодної школи, де би викладали українською мовою. Попри всі потуги Росії та СРСР витравити Україну з Луганщини, їм це не вдалося. Попри сторічні спроби знищення всього українського, попри окупацію, Луганщина була і буде українською. Ще більше фактів про спроби російської пропаганди переписати історію читайте на сайті Українського кризового медіа-центру.